Як я виїхав за кордон? Розкриваю секрет, відкриваю тайну. Для того, щоб виїхати за кордон, причому офіційно, легально, потрібно, щоб тебе вивозили медичним якимось транспортом. Це лікарі без кордонів, червоний крест і так далі. Які є варіанти туди попасти? Ну, треба бути дуже важко пораненим, От, і щоб тебе направили на лікування за кордоном. Лікування за кордон, яких випадках як виправляють. Тобто я до на розмову, казав, що в Україні лікують кращі лікарі, краї кращі за кордоном. Але немає змоги дуже довго тримати одну людину на місці на лікуванні, бо не вистачає кої як постійно дуже багато поранених. І а, пацієнтів, яких треба лікувати місяць, два-три-чотири, їх простіше вивести за кордон на лікування, щоб там вони проходили це лікування. Причому це відбувається за рахунок, куди це відправляється. От і таким чином я потрапив там на військовий. Спочатку вони евакуювали там Харків, Полтава, потім Полтава Дніпро. Потім там це все там потяга або приватними швидкими ти їдеш або потягами, які всередині виглядають як лікарня. Потім там Дніпро Львів, потім Львів вон, до Польщі нас везли швидкими допомогами. Потім нас на військовий літак в Польщі сажали величезне. Такій всередині там навіть операційна була. Ми там летіли лежачі, там є ступа пратіків щоб ти міг там, вижити, ну, тобто там дуже важких людей доставляють. Потім до Німеччини вони про це відео в аккаунті, речі, можна глянутись. Потім вони е, з аеропорту знову на швидку допомогу до лікарні доставляють. І отак я опинився особисто я в е, Німеччині. Ну, це, тобто, Коротше, не дай Боже, вам таке, але от якщо у вас будуть важкі поранення, то це ваш легальний шлях а, в Європу. Я його нікому не радив, не дай Боже. Живіть здорові, щасливі, і взагалі, щоб у вас це було дуже добре. Ну, я б не хотів, щоб люди знали такі ще. Якщо ти бажаєш створювати український контент, розповсюджувати його у соцмережах та заробляти на цьому, переходь за посиланням у шапці профілю, там для тебе безкоштовні уроки, всі інструменти та ще багато корисного. Дій зараз!